Доброго ранку, Церква Христова! Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! Христос гряде! Гряди, Господи! Ми всі знаємо правильні відповіді. Ви знаєте, складно говорити, коли сидить ще ціла лавка пасторів, які готові теж говорити. І всім треба в форматі 1,5 чи 2 години поміститися. Але я спробую. Надіюсь, що я вас не втомлю і налаштую, знаєте, від того, який буде початок, залежить, яке буде продовження. Правда ж так? Тому я надіюсь, з Божою допомогою, підтримуйте, щоб я дав цей хороший початок. Друзі, дозвольте запитати, що легше робити? Добро чи зло? Зло. А чому? По природі, бачите, брат знає вже. І всі ми знаємо. Просто хтось це озвучує, а хтось це в собі тримає, але погоджується. Пропоную текст Слова Господнього, записаного в книзі Післання апостола Павла до Галатів, 6 розділ, 9-10 вірш. Напевно, хтось вже здогадався, про що там йдеться, але давайте відновимо в пам'яті. В моєму перекладі написано так: «Роблячи добро, не втрачаємо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Тому, поки маємо час, робімо добро всім, а найперше тим, які рідні у вірі». Інший переклад говорить так: не втомлюйся, роблячи добро, бо у свій час ми пожнемо, якщо не опустимо рук. Тож, поки є можливість, робімо добро всім людям, а особливо одновірцям. Не втрачаємо запалу. Знаєте, в контексті того, що відбувається в Україні сьогодні вже понад 3 роки війни, я спостерігаю, що деякі люди на початках, коли війна розпочалася, ми дуже ревно почали трудитися, допомагати. Ми дуже всі вірили, що за короткий час війна закінчиться. Але пройшов час, і наша ревність потихеньку згасає. Я так зауважую, можливо, у вас так немає. Але зауважую за те, що люди, які спочатку дуже ревно робили добро, потихеньку втрачають запал. У нас було багато сусідніх американських церков, які були готові допомагати, приходили, говорили, що ми можемо зробити, запрошували до себе, були повні бажання і енергії. Друзі, чи спостерігаєте ви в своєму житті, що у вас подібне трапляється, коли ви почули заохочення робити добро, і ви повні бажання, ви готові щось дати, ви готові кудись поїхати, щось робити велике, але потім проходить час, і ви про це забуваєте, і те, що нам притаманно робити зло, більше переважає в нашому житті. Я хочу вас запитати декілька запитань перед тим, як перед нашою молитвою дам кілька порад стосовно, як все-таки, роблячи вибір, а Бог каже до народу ізраїльського: я пропоную тобі добро і зло, життя і смерть, а ти вибери. І кожен із нас має право вибирати.
Бог нас створив людьми, які можуть вибирати. Тому що все інше, що Бог створив, вибору немає. Тваринний світ, вони керуються інстинктами, а ми, люди, маємо право, дане нам Богом, вибирати. І пам'ятаєте, в Едемському саду Бог створив людину, привів і каже, що зі всякого дерева, яке насаджено в раю, можеш їсти, але від дерева пізнання добра і зла не їж. Бо в день їження свого ти смертю помреш. І ми знаємо історію, я не буду розвивати її. Люди вибрали, щоб стати як боги, знаючи добро і зло. Бог знав, що людині достатньо знати добро. Але людина захотіла знати добро і зло. І ось наслідки. Давайте ми запитаємо, яке походження добра, а яке зла? Що є джерелом того чи іншого? Як ви думаєте? Ну, думаю, що лежить на поверхні відповідь, що добро, воно пов'язано з Богом, а зло, відповідно, натхненником і джерелом його є сам диявол або сатана. І тоді, коли ми робимо вибір і робимо зло, ми робимо вибір на користь сатани. Логічно. Як ви думаєте, чого на землі більше? Добра чи зла? Хто знає відповідь? Зла. А ми з вами покликані якраз робити добро, яке б могло показувати різницю людям, які живуть у злі, тому що ми читаємо, весь світ лежить у злі. І для того, щоб вони розуміли, що краще вибирати добро. Як свого часу колись Бог сказав до народу ізраїльського: я даю тобі право вибрати, а ти вибери. Життя і смерть, добро і зло. Наступне, чому більше зла на землі? Ми вже, напевно, дали на це питання відповідь, тому що весь світ лежить у злі, каже Слово Боже. Що легше робити? Добро чи зло? Напевно, теж риторичне запитання, на яке є відповідь, що зло ми робимо по своїй природі, тому що ми народжуємося, навіть дітки, уявіть собі, дитина маленька, і її запитують, ти їв шоколад? І у нас в дитини лице в шоколаді, повний рот, ні, я не їв. Або ще інші випадки, які ми бачимо в своєму такому повсякденному житті. Я маю зараз вже 6 онуків, Бог мене благословив, і я спостерігаю за дітьми, за моїми онуками, як вони себе ведуть. І розумію, що нічого нового немає під сонцем, як каже Соломон. Все, що відбувається, воно колись було. Наша природа, і каже Христос свого часу колись сказав такі знамениті слова, каже, якщо ви, будучи злі, потрапите давати добрі дари вашим дітям, то тим більше ваш Небесний Отець. Ми по природі своїй злі. Хтось каже, почекай, ти щось дуже грубо говориш. Я не злий, я добрий. Скажіть мені, хто з вас добрий? Підніміть руку.
Немає таких. Навіть до Христа підійшли і каже, учителю благий. Ніхто не благий, тільки небесний. Навіть сам Господь Ісус Христос підкреслив, що тільки Бог є джерелом добра і всякого блага. І тому нам є до чого тягнутися. Що люди довше пам'ятають, добро чи зло, друзі? Зло. Чому? Тому що неприємні, негативні речі, вони надовше відкарбовуються в нашій пам'яті, в нашому серці і в нашому житті. Кілька порад, друзі. Щоб чинити добро, потрібно бажання або мотивація. Перша порада. Єфесянам 2:10 написано, тому що ми, Його твориво, створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог приготував заздалегідь, щоб ми в них перебували. Є люди, які виправдовують себе, якщо вони не хочуть чогось робити, кажуть, ну, а я ось такий по своєму характеру, а що я можу зробити з собою? А ви знаєте, що характер людини – це якась низка звичок, які ми практикуємо в нашому житті, вони формують наш характер. А наш характер показує нашу ідентичність. Отже, коли ми люди віруючі, то текст, який ми прочитали, каже, що ви твориво Його, створені в Христі Ісусі на добрі діла. І якщо ми вміємо робити добрі діла, значить ми Боже твориво, ми створені в Христі Ісусі на добрі діла. Я хотів би, щоб ми це запам'ятали. Отже, перша порада, що потрібно робити – бажання і мотивація. Мотивація – те, що ми є Божі діти, ми створені на добрі діла в Христі Ісусі, в яких нам потрібно перебувати. Наступне – чинити або робити добро треба вчитися. Ми вчимо своїх дітей. Хто має батьки, має діток, чи дідусі, бабусі. Чому ми вчимо? Доброму чи поганому наших дітей, онуків? Доброму. А чого? Чого ми вчимо їх доброму? Тому що ми хочемо, щоб вони в своєму житті, виростаючи, робили добро. Щоб вони були добрими членами церкви, щоб вони були добрими громадянами цієї країни, в якій ми живемо, і так далі. Тобто ми намагаємося їх навчити доброму. І нам, можливо, дорослим теж треба вчитися. Інколи нам здається, що ми вже все вміємо. Нам треба вчитися або переймати досвід інших людей, які роблять добро. Я розумію, що в форматі того часу, який я маю, нема можливості розвивати, але ви самі подумайте, кого або від кого ви можете навчитися, хто може бути для вас зразком, яка людина, яка робить добрі справи, яка гарно живе, від якої б ви хотіли навчитися. Автор післання до євреїв каже, спогадуйте наставників ваших і, дивлячись на їхній кінець, переймайте їхню віру. Їхня віра – це ті добрі справи, які вони роблять в Боже ім'я. І апостол Яків каже, ти покажи мені віру без діл, а я покажу тобі віру із діл моїх.
Віра наша повинна підтверджуватися практичними певними кроками. Отже, друге побажання чи порада, щоб робити добро, потрібно вчитися або переймати досвід інших людей. І третє, добро треба практикувати на ділі, а не тільки хотіти вчитися, як це робити. Ми можемо вчитися все своє життя і не прийти, як Слово Боже каже, і не прийти до пізнання істини. Вчитися, виявляється, замало. Те, що ми навчилися, потрібно практикувати. І в Післанні до Римлян, 12 розділ, 17 і 21 текст якраз підтверджує цю думку і каже апостол так: «Нікому не платіть злом за зло. Дбайте про добро перед усіма людьми». Наступне, не будь переможений злом, це вже 21 вірш каже, але перемагай зло добром. Хочу нагадати, друзі, перед тим, як ми помолимося, три поради, які ми з вами почули. Перше, для того, щоб чинити добро, потрібно бажання і мотивація. Наступне, треба вчитися і переймати досвід інших людей. І третє, те, що ми навчилися, те, що ми почули, те, що ми побачили, потрібно навчитися практикувати в нашому повсякденному житті. Просто залишається, що робити? Виконувати. Дуже правильно. Отже, заохочую сьогодні себе і кожного з нас. Якщо ми знаємо робити добро і не робимо, то що? Гріх. Отже, ми звикли, що гріх – це коли людина веде розпутній образ життя, вживає алкоголь, можливо, курить і так далі. Ми знаємо ті тяжкі гріхи, як ми називаємо, але є не робити добра – це теж є гріх. Тому ми, як Божі діти, створені в Христі Ісусі на добрі діла, давайте ми будемо робити добро. Тому потрібно завжди дбати про те, щоб робити добро, прикладати для цього зусилля, вчитися у інших та постійно бути вмотивованим, пам'ятаючи за це, робити добро, бо за добрі наші справи ми не спасаємося через наші добрі діла. Але Ісус Христос сказав свого часу: добрий і вірний раб, війди в радість свого Пана, тоді, коли ми будемо виконувати те, до чого Він нас закликає. Ми зараз помолимося, друзі. Я хочу запропонувати, щоб ми коротенько помолилися і попросили, щоб Бог дав нам, все-таки чуючи це слово, не тільки бути слухачами, добрими учнями, але учнями, які і виконують те, до чого Він нас закликає. Амінь. Давайте ми встанемо і помолимося. Якщо хтось має на серці бажання, будь ласка, моліться, брати і сестри.